Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги тижневик трофеї титули. Підбиваємо підсумки попереднього ігрового тижня, на якому відбувалося відразу п'ять турнірів, три в чоловічій сітці, два в жіночій і відразу забігаючи наперед, трішки спойлерів, чотири з п'яти турнірів виграли спортсмени, які цього року ще не вигравали титулів. Завжди приємно, коли список переможців розширюється. Це однозначно додає інтриги та цікавості. Взагалі могло бути п'ять з п'яти, але, на жаль, лише чотири з п'яти. Чому, на жаль, про це говоримо далі. Йдемо за традицією, і сьогоднішній випуск, відповідно, розпочинаємо з чоловічої сітки, з головного турніру тижня, п'ятисотника в Барселоні, куди не просто приїхав, а де зіграв Рафаель Надаль, для якого ці поєдинки стали першими з січня місяця, а якщо брати ґрунт, першими поєдинками з дві тисячі двадцять другого року, адже, нагадаю, в тому році він як виграв Ролан Гаррос, з того часу на ґрунті більше і не грав. І ось в Барселоні, де він дванадцять разів здобував титули, він нарешті зіграв свій матч. І відразу, забігаючи наперед, скажу, що навіть не один. Хоча, зважаючи на відсутність ігрової практики, на те, що Рафа впав аж на шістсот сорок четверту позицію в рейтингу, є побоювання, чи вдасться йому подолати хоч один раунд, в якому він, до речі, грав проти шістдесят четвертої ракетки світу італійця Коболлі і насправді доволі переконливо зіграв шість два, шість три, здобув перемогу. Хоча уже в цьому поєдинку було помітно, що в першому сеті, коли сил ще чимало, діяв переконливіше, ніж в другому, де італійцю навіть вдалося зробити один брейк. Ну і, звичайно ж, сама атмосфера вже в першому раунді аншлаг. Навіть те, як подає Рафа, звичайно ж, викликало аплодисменти. Зважаючи на низький рейтинг Рафи, вже в другому раунді він мав грати проти четвертої ракетки турніру австралійця Де Мінора, і тут, звичайно ж, передбачалося набагато більше труднощів, ніж в першому раунді. І як в першому матчі, так і в цьому Рафа в першому сеті, як то кажуть, тримався, на другий, на жаль, не вистачило. В першому сеті першим програв свою подачу, програвав два три, але зміг зробити брейк у відповідь. І навіть потім взяти свою подачу під нуль та повести чотири три. Щоправда, за рахунку п'ять п'ять програє два гейми під нуль і п'ять сім перший сет програний. Ну а в другому розгром один шість, де на подачах австралійця взагалі, можна сказати, боротьби не було. Під аплодисменти трибун і самого Де Мінора Рафа залишав корт переможеним. І незрозуміло, чи взагалі він повернеться до Барселони, тому що з такими всіми проблемами та нюансами незрозуміло, чи буде грати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але незважаючи лише на один виграний матч на цьому турнірі, більш ніж на плюс сто позицій в рейтингу стрибає Рафа. Хоча, мабуть, це його цікавить найменше, але ми про це скажемо, оскільки піднімається на п'ятсот дванадцяту сходинку в рейтингу A T P. До речі, сам Де Мінор в наступному ж раунді програв французу Філю.
Тепер загалом про п'ятисотник у Барселоні. Отже, у турніру не було першої ракетки посіву, оскільки нею мав бути Карлос Алькарас, тенісист, який два останні розіграші вигравав цього турніру, але через ту травму, яку він отримав перед турніром в Монако, не приїхав до Барселони. Відповідно, у турніра була лише друга ракетка, найвищий рейтинг, це безпрапорний Рубльов, який продовжує сипатись, оскільки уже в першому ж раунді програє американцю Накашімі чотири шість, шість сім. Четверта поспіль поразка для безпрапорного і жодного виграного сету за цей проміжок часу. Фіаско так фіаско. Тиждень тому у фіналі Мастерса Монте-Карло грали між собою Стефанос Циципас та Каспер Рууд. Там перемогу, нагадаю, здобув грецький тенісист. Проходить тиждень, і вони не просто знову грають між собою, вони знову між собою грають у фіналі. Таке трапляється, але для цього навіть потрібен збіг обставин. По-перше, щоб обоє грали два тижні поспіль на цих самих турнірах. По-друге, щоб перебували в різних частинах сітки. Ну і по-третє, щоб обоє два турніри поспіль діставалися до фіналу. І ось всі ці речі збігаються на п'ятисотнику в Барселоні. Знову фінал між Циципасом та Рудом. Відповідно, щось одне з двох, або Циципас два титули за два тижні бере, або нарешті переривається неприємна серія Каспера у фіналах. Нагадаю, до цього фіналу уже в цьому році три фінали у нього були, всі три програні, а за останній рік п'ять фіналів і всі п'ять програні. Звичайно ж, для Каспера приємно, що він грав аж в п'яти фіналах, але те, що нуль титулів, це, звичайно ж, я думаю, на нього тиснуло. До фіналу Каспер дістався без втрати жодного сету, всіх супротивників обіграв по два нуль. Спочатку француза Мюллера, потім австралійця Томпсона, далі італійця Арнальді, ну і в півфіналі аргентинця Ечевері. Причому була тенденція. В перших сетах, доки, скажімо так, Рууд розкачувався, була боротьба, в других сетах уже діяв набагато більш переконливіше і у супротивників набагато менше шансів було на здобуття очок. Шлях Циципаса був складніший, оскільки навіть програв два сети, зокрема в чвертьфіналі проти Діаса Акости та в півфіналі проти серба Лайовича. Тобто загалом час перебування на корті у грека був більшим, ніж у Каспера. Тим не менше, як то кажуть, обоє в рівних умовах, оскільки обоє за два тижні провели однакову кількість поєдинків. Фінал розпочинається для Руда з програної своєї подачі. Відразу брейк вдається зробити Циципасу. І норвезький тенісист відразу опиняється в ролі наздоганяючого. Але виходить з честю з цієї ситуації, відігрує цей брейк, потім врешті-решт робить ще один зверху, та в неймовірній боротьбі сім п'ять перший сет залишає за собою. А далі все ж таки була дотримана тенденція цього турніру для Каспара, оскільки в другому сеті діяв набагато переконливіше і набагато простіше взяв його з рахунком шість три і нарешті таки здобуває титул. До речі, який стає для нього одинадцятим, але при цьому найбільш престижним, тому що попередні десять всі були категорії двісті п'ятдесят, і ось перший в кар'єрі п'ятисотник. Після перемоги можна було дозволити собі і посміхнутися, і шампанського.
Тепер відправимось на затишні корти в Мюнхені, де відбувався двісті п'ятдесятник. Картинка, щоправда, неправдива, оскільки цього року в Мюнхені було прохолодно та навіть дощило. Тенісистам доводилось грати в кофтах ледь не в куртках. На радість тамтешньої публіки перемогу на турнірі здобуває німецький тенісист, щоправда, не перший номер посіву, яким, нагадаю, був Олександр Звєрєв, оскільки Звєрєв в чвертьфіналі поступається чилійцю Гаріну двічі по чотири шість. Також не зміг захистити титул Хольгер Руне, який два попередні роки тут вигравав і якому потрібно щось робити, оскільки, нагадаю, за підсумками попереднього ігрового тижню він вилетів з десятки. Хольгер дістається до вирішальної стадії, але лише до півфіналу, в якому поступається Яну Ленарду Штруфу розгромно два шість, нуль шість лише за сорок п'ять хвилин, можна сказати, був стертий в порох. Як ви розумієте, тим німцем, який здобув титул, стає саме Ян Ленард Штруф. тридцять три роки, жодного титулу до цього турніру взагалі не було в нього. І ось, будь ласка, є, можна, як то кажуть, і завершувати на такій переможній ноті кар'єру. Хоча, зважаючи на той теніс, який Штруф останнім часом показує, і тим паче, який він показав на цьому турнірі, я думаю, грати та й грати. У фіналі Яну Ленарду, який був посіяний під четвертим номером на цьому турнірі, протистояла третя ракетка турніру американець Тейлор Фріц, який по черзі розібрався з іспанцем Мороканісом, британцем Дрейпером та чилійцем Гаріном у півфіналі. Ну а Штруф до того, як розібратись в півфіналі з Руне, розібрався в попередніх раундах з голландцем Ван де Зандсхульпом та канадійцем Оже Ольясімом і, як бачите, без втрати жодного сету дістався до фіналу. Незрозуміло, чим та як би закінчився фінальний поєдинок і хто врешті-решт би підняв титул над головою, якби в першому сеті Фріц, ведучи п'ять чотири і маючи три сетпоінти, хоча б один з них реалізував. Так, вони всі були на подачі Штруфа, але все ж таки. Штруф виходить сухим з води п'ять п'ять, і Фріц такого удару, можна сказати, не пережив, тому що два наступні гейми програє під нуль. сім п'ять перша партія за німецьким тенісистом. У другій для нього все було набагато більш переконливіше, оскільки він робить три брейки, Фріц лише один. сім п'ять, шість три, Штруф виграє свій перший, ще раз нагадаю, титул в кар'єрі подібної категорії. Плюс чотири позиції для нього в рейтингу, зараз він на двадцять четвертій сходинці. Якщо так буде тривати далі, можливо, навіть і в двадцятку війде. Ще один двісті п'ятдесятник відбувався в Румунії, в Бухаресті, турнір, який не проводився з дві тисячі шістнадцятого року, і от знову в турі. Першим номером посіву тут був аргентинець Франсіско Серундоло, двадцять перша ракетка світу, що говорить, що все ж таки не найтоповіше представництво було на цьому турнірі.
Ну а в фіналі взагалі зіграли тенісисти, які на момент початку турніру не входили навіть в топ п'ятдесят рейтингу A T P, а саме аргентинець Маріано Навоне та угорець Мартон Фучович. Ну і перемогу в двохгодинній битві здобуває саме угорець шість чотири, сім п'ять. В першому сеті він відразу з двома брейками повів чотири нуль, ну але Навоне зрівняв чотири чотири, щоправда, Фучович все ж таки дотис шість чотири. В другому сеті уже аргентинець першим робить брейк, але Фучович і цей сет виграє сім п'ять. Перший титул подібного рівня для нього за останні шість років, і угорець робить найбільший прогрес першої сотні за останній тиждень, а саме плюс двадцять дев'ять позицій, і на даний момент він п'ятдесят третій. Ну а лідером чоловічого тенісу, як і раніше, залишається Новак Джокович. На другій сходинці Сіннер, третій Алькарас. Каспер Рууд та Стефанос Циципас закріпилися на своїх позиціях, а саме шостій та сьомій відповідно. В чемпіонській гонці вісімка загалом то не змінилася, але певні рокірування в ній відбулися. Рууд третій уже, а Циципас п'ятий. Крім них двох, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Сіннер, Медведєв, Звєрєв, Де Мінор, Алькарас та Дімітров. Ну і тепер переходимо до жіночої сітки. Розпочинаємо з історичного двісті п'ятдесятника в французькому Руані. До цього цей турнір був челенджером, сто двадцять п'ятником, а от зараз підвищує свою категорію та стає двісті п'ятдесятником. Відповідно, та тенісистка, яка б його виграла, входила, можна сказати, в історію, оскільки б ставала першою переможецею після подібних змін. На турнірі брали участь дві українки. Перша – це Катаріна Завадська, якій вдалося подолати кваліфікацію. До речі, на другому поспіль турнірі Катаріні це вдається зробити. Але, на жаль, як і в Боготі, так і ось цього разу в Руані поразка ж уже в першому раунді. Складнощів додавало те, що в першому раунді Завадська грала проти однієї з господарок, француженки Бюрель, сьомої ракетки турніру. І хоча Катаріна виграла перший сет шість три, два наступні, на жаль, програла три шість, два шість. Тим не менше, мікроскопічний прогрес за тиждень все ж таки є, плюс одна позиція в рейтингу. Зараз Завадська сто вісімдесят перша ракетка світу. Ну і ще однією українкою на турнірі була Ангеліна Калініна, якій організатори видали навіть третій номер посіву, і це в тому числі змушувало демонструвати хороший результат, ось подібні аванси потрібно було відпрацьовувати. Якщо підсумовувати загалом турнір для Калініної, ну що ж тут скажеш, як завжди неймовірний характер, кількість боротьби, але, на жаль, боротьби не лише з супротивницями, а й з самою собою, тому що на цьому турнірі у Ангеліни не було жодного сету, де вона б на сто відсотків захистила свою подачу. Так, ви скажете, це жіночий теніс, тут навіть топи свої подачі втрачають, але було втрачено дуже багато геймів саме на своїй подачі. У першому раунді Калініна грала проти однієї з господарок, француженки Корне. У першому сеті характер, поступаючись один чотири, виграє врешті-решт шість чотири. В другому сеті, де було зіграно дванадцять геймів, дев'ять це були брейки, тобто тенісистки принципово не могли захистити свою подачу. Ну і приємно, що Калініна цей сет також виграла сім п'ять та вийшла до наступного раунду змагань.
в якому грала проти італійки Тревізан. Нібито все спокійніше, шість два, шість три. Але от, зокрема, в першому сеті оці обидва гейми, що виграла італійська тенісистка, це гейми на подачі українки. Тим не менше, вихід в чвертьфінал для Ангеліни є, де вона грала уже проти безпрапорної, як багато хто говорить, перспективної та обдарованої шістнадцятирічної Міри Андрієвої, на десять років фактично молодшої, ніж Ангеліна. Ну і Ангеліна в деяких ситуаціях, можна сказати, майстер-клас показувала. Постійно грала вкороченими, змусила бігати по всьому корту безпрапорно, і хоча обидва сети українка розпочинала з програної власної подачі, тобто опинялася в ролі наздоганяючих, все ж таки шість чотири, сім п'ять за нашою тенісисткою та вихід уже до півфіналу. Другий півфінал в цьому сезоні для Калініної, нагадаю, перший був в Остіні, ну і власне як там, так і тут поки що це максимум. У півфіналі грала проти польки Магди Лінет, тенісистки, яка класно зіграла на своїй подачі, і відразу виникли проблеми української тенісистки. Загалом за матч Лінет лише два гейми на своїй подачі програли, обоє в другому сеті, який власне і залишився за Ангеліною шість чотири. А от ні в першому, ні в вирішальному третьому Лінет своїх подач взагалі не програвала, виграла відповідно ці сети з рахунком шість один та шість два, і до фіналу, на жаль, виходить не Калініна. Тим не менше, Лінет не вдалося ввійти в історію турніру як переможеці, входить лише як фіналістка, тому що титул тут здобуває американка Слоан Стівенс, яка виграє фінал з рахунком шість один, два шість, шість два. Перемога, як на мене, заслужена на всі сто, тому що шлях був доволі таки чемпіонським. В першому раунді співвітчизниця Стернс, далі Кароліна Плішкова, потім китаянка Юань і в півфіналі перша ракетка Франції Каролін Гарсія. Тим не менше, обоє фіналісток роблять прогрес в рейтингу. Стівенс плюс шість позицій, зараз вона тридцять третя, а Лінет взагалі плюс дванадцять позицій. Вона повертається в топ п'ятдесят, зараз сорок восьма. Ну а тепер говоримо про топовий п'ятисотник в Штутгарті, куди приїхали всі топи, де окрім титулу та рейтингових очок розігрувався неймовірний автомобіль. Ну і власне цей турнір стає тим єдиним на минулому тижні, де перемогу здобуває той, а точніше та, хто уже мала виграні титули цього сезону. Мова йде про представницю Казахстану Єлену Рибакіну. Оскільки даний титул для неї уже третій в цьому сезоні, вона, до речі, стає першою тенісисткою в цьому році, якій вдається виграти три титули. Плюс до того, даний рік уже для неї найуспішніший в кар'єрі, по крайній мірі, якщо говорити про кількість титулів, тому що до цього максимум два титули за сезон брала. А ось квітень місяць ще у нас не завершився, а у неї уже цілих три. До речі, в післяматчевому інтерв'ю, як сказала, у неї немає водійського посвідчення, тому доля автомобіля незрозуміла.
Чому на початку випуску я сказав, що, на жаль, лише чотири з п'яти титулів минулого тижня виграли ті, хто до цього не вигравали? Тому що ж Рибакіна у фіналі обігрує Марту Костюк. Марта могла стати п'ятою з п'яти на минулому тижні переможець, яка до цього не вигравала жодного титулу цього року. На жаль, знову підкреслюємо, попри весь неймовірний прогрес, попри те, що практично на всіх турнірах, на яких грає Марта цього року, вона дістається до вирішальних стадій і вже виходить у другий фінал цього року, титулів поки що нема. Прогрес є, але не остаточний, тому що, як сказала Марта в післяматчевому інтерв'ю, сил на фінал не вистачило. Але ж сама, можна сказати, варить кашу. Так, проти неї грають такі самі професіоналки, які також хочуть проходити далі, які також не хочуть на попередніх раундах вибувати і які також борються за кожний гейм та кожний розіграш. Але Марта, знову маючи можливості швиденько, навіть я б сказав, обігрувати своїх супротивниць, затягує і врешті-решт навіть по три години грає матчі. Ну, давайте дивитися. В першому раунді Марта грала проти представниці Німеччини Зігемунд. В першому сеті виграє шість три, в другому за рахунку п'ять чотири подає на матч. Але другу партію програє на тайбрейку шість сім. І хоча вирішальна третя все ж таки залишається за Мартою шість чотири і є вихід до наступного раунду, але зайві півтори години на корті українка поперебувала. Наступний раунд китаянка Сінь Венжень. Спокійно Марта виграє перший сет шість два, в другому веде один нуль і на подачі Джен рахунок сорок нуль на користь Марти. Потрійний брейкпойнт, потрійна можливість повести відразу з брейком. Але друга партія програна чотири шість. Як наслідок, у вирішальній третій довелося Марті уже демонструвати свій характер, який ми знаємо однозначно у неї є, тому що в одному з геймів п'ять матчпойнтів відіграла. Ну а коли мала свій, уже реалізувала. шість два, чотири шість, сім п'ять, знову поєдинок під три години. Чвертьфінал проти Гоф, яку Марта до цього ще ні разу не обігрувала. Перший сет програла Марта три шість, хоча виграла кілька геймів під нуль на подачі супротивниці. Другу партію Марта за собою залишає шість чотири, з першого сетпойнту реалізує можливість. Ну а в вирішальній партії за рахунку п'ять чотири мала три матчпойнти, хоч і на подачі супротивниці, але жодного не реалізувала. Потім на тайбрейку впевнено вигравала шість два і ще чотири матчпойнти зверху, але жодного не реалізує і назбиралося уже цілих сім. Щоправда, нарешті таки з восьмого марта це робить і виграє матч та виходить до півфіналу, в якому змагалася з чешкою Маркетою Вондрушовою. До речі, Маркеті можна подякувати за те, що в чвертьфіналі розібралася з безпрапорною Сабаленка. Таким чином, Костюк не довелося бачитися та грати проти безпрапорної тенісистки. Костюк Вондрушова, скажу чесно, особисто я вважав фаворитом саме нашу співвітчизницю. Спокійно, в першому сеті виграє п'ять один, на своїй подачі рахунок сорок п'ятнадцять, подвійний сетпойнт. Але діло дістається до тайбрейку, де Марта виграє, виграє впевнено сім два, але ну навіщо знову оцей валідол?
Друга партія спокійнісінько за Мартою, шість два, як на мене, еталонний взагалі еталонний сет від Марти на цьому турнірі. По суті, лише коли Марта подавала на матч, Вондрушова там намагалася щось зробити і були брейкпойнти у неї. сім шість, шість два, Марта у фіналі, але на фінал сил не вистачило, як визнала сама Костюк. Як на мене, не те що сил, а зайве потрачених сил. До речі, шлях Рибакіної також до фіналу не був прогулянкою, хоча загалом на матч менше провела, але всі вигравала виключно по два один в боротьбі, зокрема в тому числі і у півфіналі проти Ігі Швьонтек, першої ракетки турніру та світу та переможеці двох останніх розіграшів ось цього турніру. До речі, багато з фахівців цей матч називали прихованим фіналом, ну і зрозуміло чому. Рибакіна перемагає шість три, чотири шість та шість три. Фіналу, на жаль, не вийшло. шість два, шість два за Рибакіною. Поєдинок тривав трішки довше, ніж годину. Надпереконливо на своїй подачі грала представниця Казахстану. Лише в одному геймі у Костюк були брейкпойнти. Брейків так вона і не зробила. Щоправда, в останньому заключному геймі, коли Рибакіна уже подавала на титул, Костюк знову згадала про свій характер, відіграла навіть три матчпойнти, але з четвертим, на жаль, не справилась. Огляд рейтингу дабл ю ті ей туру розпочинаємо саме з Марти Костюк, плюс шість позицій, зараз вона двадцять перша, ось-ось і має постукати уже в топ двадцятку. В третьому десятку у нас, як і раніше, дві представниці. Ангеліна Калініна, незважаючи на півфінал в Руані, залишається тридцять другою. Якби це був фінал, а можливо і виграш, це була б тридцятка. Ястремська на минулому тижні не грала, мінус одна позиція, зараз вона тридцять четверта. Цуренко в п'ятому десятку, як і раніше сорок перша, потрібно щось робити, можливо, уже на наступному турнірі. Як і раніше вісімнадцятої є Єліна Світоліна, ну і майже без змін топ-десятка. Єдине, що Вондрушова та Джен помінялися сходинками. Надпереконливо тут лідирує Швьонтек. Ну і, звичайно ж, чемпіонська гонка, куди знову вклинюється та повертається Марта Костюк. Плюс п'ять позицій, зараз вона сьома. Крім Марти, на підсумковий турнір на даний момент пробиваються Швьонтек, Рибакіна, Сабаленка, Колінз, Гоф, Джен та Паоліні. Ну і на завершення коротенький анонс уже нового ігрового тижня, нових ігрових турнірів, точніше одного, оскільки всі вирушають до Мадриду, де одночасно буде відбуватися четвертий мастерс у чоловіків та п'ятий тисячник у жінок. У чоловіків захищає титул Алькарас, а першим номером посіву є Янік Сіннер, який вперше в своїй кар'єрі сіється під номером один на мастерсах. Щоправда, одна з причин, що Новак до Мадриду не приїхав, але буде надаль. У жінок захищає титул Аріна Сабаленка, ну а першим номером посіву є Іга Швьонтек, яка в Мадриді ще титула не вигравала, тож, можливо, буде неймовірна мотивація. У жінок буде п'ять українок на турніри приймати участь, ну і цікаво буде поспостерігати за Костюк, наскільки вистачить Марти. Обов'язково будемо цей турнір оглядати, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!